Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 328 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання на малюночку, бонус, у нас є малюночок, АБЦД прямокутник, БК перпендикулярно АЦ, кут АЦД 60 градусів, АБ дорівнює Б, знайдіть БД і ОК. Поїхали. Спочатку запишемо швиденько дано. У нас А, Б, С, Д прямокутник. Прямокутник. Далі у нас БК перпендикулярно АЦ і кут АЦД дорівнює 60 градусів. АБ у нас, ой, ну велика АБ. АБ дорівнює Б. Знайти БД і ОК. Розв'язання. Так, і з чого ми почнемо? Ну, можемо вийти з того, що нам відомо. Нам відомо кут АЦД, так, 60 градусів. Тому наші любимі внутрішні різносторонні. У нас БЦ паралельно АД за властивостями прямокутника, так, і АЦ січно. Тому поїхали. Кут АЦД дорівнює куту САБ, так, САБ дорівнює 60 градусів як внутрішні різносторонні, так? Різносторонні. І в дужках записуємо, у нас БЦ паралельно АД і АЦ січно. Січно. Добре, поїхали далі. У нас трикутничок АОБ, який, правильно, рівнобедрений. Почнемо з того, з основою АБ. Так? Пишемо трикутник АОБ рівнобедрений. Рівнобедрений. Так, мабуть, без коми можна, да, обійтися. З основою АБ. Що це нам дає? А це от дає, що кути при основі які, правильно, рівні. Тобто звідси кут О, А, Б Хоча ми його знаходили як САБ, так? Ну, напишемо ОАБ дорівнює куту ОБА, ОБА і також дорівнює, правильно, 60 градусів. Можна сказати, що взагалі це рівносторонній. Так, у нас усе по 60 градусів. Якщо у нас два кути 60 градусів, то на третій припадає також 60 градусів. Давайте ще запишемо, що у нас ОБ дорівнює ОА за властивістю діагоналей прямокутника. А ми знаємо цю властивість, так? Точкою поділу вони діляться навпіл прямокутника. Все. Що це нам дає? <laughs> Це дає, що третій кут у нас також 60 градусів. Так, можемо прописати теоремою про суму кутів трикутника. Ми можемо сказати, що кут АОБ буде дорівнювати 180 градусів, відняти. І пишемо кут ОАБ додати кут ОБА. І дорівнює 180 градусів, давайте так, мінус 60 градусів, додати 60 градусів, дорівнює 60 градусів. Отже, трикутник АОБ рівносторонній. Рівносторонній. А що це нам дає? Правильно, ми можемо знайти не ОК, БД. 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 Так, а як же ми можемо знайти? Ага, у нас АО, у нас АБ дорівнює АО і дорівнює ОБ. Так, звідси. Так, у нас БД буде дорівнювати 2 помножити на АБ. Дорівнює 2Б. Один знайшли. Півбіди. Тепер знаходимо ОК. А ОК ми можемо сказати, що БК у рівносторонньому трикутнику, навіть у рівносторонньому трикутнику є висотою І медіаною. Так, і медіаною. Нам саме головне це медіана. Медіаною. Що вона ділить? Правильно, ділить навпіл. Тобто у нас АО дорівнює 2 помножити на ОК. Ну, нам треба знайти ОК. Дорівнює 1 друга АО. А ми знаємо, що АО у нас дорівнює Б. Тобто 1 друга помножити на Б. Тобто Б поділити на 2. Так, сантиметрів немає? Немає, не бачу. Все, це буде відповідь. Значить, у нас БД 2Б, а ОК у нас Б поділити на 2. Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!